Трошечки прийшло і опа, який новий колір класний. Е, колір бургунді, дуже трендовий в цьому сезоні. Коричневий бургунді, тож підбирайте собі низи, підбирайте собі штани, спідниці. Подивіться, яка краса. Е, ціна приблизно тисяча вісімсот, ну, в середньому, так як в нас вишиванки, теж ес ем ель, з пилу з жару. Вишиванки зараз дуже швидко продаються, тому що, ну, сезон і е, школи треба. В-, подивіться, можливо, комусь, боже, сама гарна. Боже, яка красива! Подивіться, ця сама красива біла, і по ній ось такі коричневі птасі. Це, це найгарніша вишиванка за останній час. Можете свапнути, ми отримували недавно теж дуже красиві білі вишиванки. Друзі, я чекаю на ваші замовлення у Діректі. У нас їх зовсім-зовсім мало, це теж ес ем ель. Е, питайте ціну, кажу, приблизно тисяча вісімсот гривень, і я чекаю на ваші замовлення.